Саме погіршення довкілля чимало експертів називають однією з головних причин таємничого зникнення популяції медоносних бджіл на планеті. Щорічно з 2006 року третина бджолиних роїв зникає через хворобу, яка отримала назву синдром зникнення колоній. Експерти досі не встановили причин цього явища. Деякі називають надмірне використання пестицидів. А Міністерство сільського господарства США нещодавно повідомило про виявлення паразитів, які знищують комах. Так чи інакше, медоносні бджоли продовжують зникати катастрофічними темпами. Боротьба з цим явищем у США точиться як на державному, так і на приватному рівнях. Так, бджоляр у Меріленді намагається вивести особливо стійку бджолу-матку, здатну встояти перед паразитами та пестицидами. Про його роботу далі Уляна Телюк.
Okay, let's do it.
Для Адама Фінкельстайна та його дружини Келі сезон на пасіці починається ранньою весною.
Frames ready very early.
Найголовніше у цю пору підготувати та відремонтувати дерев'яні рамкові вулики. Подружжя доглядає 200 бджолиних колоній на 5 пасіках у передмісті Вашингтона. Цього дня вони переміщають рамки у більші ящики, сподіваючись на велику популяцію бджолиних родин.
And this is the raw material for young bees.
Це як сировина для молодих бджіл.
This is the pollen's the protein source that the specific age workers mix with nectar, and that makes bee milk, which the young larvae are fed, and that turns them into bees.
Це джерело протеїну, яке певна група робочих бджіл змішує з нектаром, переробляючи його на бджолине молоко, яким живляться молоді личинки перед тим, як перетворитися у лялечки, а потім у бджіл.
Адам задоволений своїми бджолами, особливо маткою.
Right there, she has a white dot. She's a very nice looking queen.
Цією з підрізаними крилами і великою цяткою.
Some of our breeder queens will actually have a numbered disc.
Саме вона й відкладає усі яйця.
This one, queen people like to show off.
Це те, чим може похвалитися бджолина матка – відкладенням яєць.
This is called the pattern, and this is the laid brood. Arrange the frame.
Як пояснив Адам, ці стільники є частиною його програми розведення бджіл.
We're testing for yield, gentleness, the ability to overwinter, the ability to yield up in the spring, the ability to make honey, and the ability to be thrifty and keep alive during periods when there is no food.
Ми перевіряємо їх здатність нарощувати розплід, зимувати, стежимо за поведінкою навесні, здатністю виробляти мед, економити і виживати у голодний період, коли немає їжі.
Sometimes the disc will fall off.
Адам уже досяг непоганих результатів у виведенні нової породи бджоли-матки. Проведені ним експерименти показують, що вона має стійкість до кліщів і паразитів, завезених з Азії, і здатність боротися з вірусами, від яких частково гинуть бджолині колонії у США та інших країнах світу. Адам у своїх експериментах використовує метод штучного запліднення, що вимагає багато часу і терпіння.
We use a very small set of a syringe and deliver a known quantity of semen, and that's it, she's mated.
Ми використовуємо набір дуже маленьких інструментів, щоб закріпити шприц і ввести сперму. Це все бджола запліднена.
Адам випробовує своїх нових маток у різних вуликах.
Yeah, it's really light compared to the other bees.
Як тільки вони проходять випробовування, він їх продає, щоб звільнити місце для нової королеви.
The difference in this one that's really
Адам не застосовує ніяких пестицидів, на відміну від комерційних виробників, які вдаються до хімічних обробок, щоб підтримати здоров'я бджіл.
If the treatments fail to work, or if the level of toxicity in the wax in the beehive becomes so great and the queens are not fertile, then those folks will probably, for when
Якщо лікування не допомагає або збільшується рівень токсичності воску у вуликах і матка перестає бути родючою, тільки тоді виробники починають шукати більш витривалу бджолу-матку.
Деякі великі виробники вже почали співпрацювати з Адамом.
you're using this in an extractor.
Мабуть, каже він, вони визнали, майбутнє не за пестицидами, а за розведення маток, які здатні народжувати потомство, відпорне до патогенів.
These have some keepers and there's mother with the inseminated queen.
Уляна Телюк, Голос Америки.